Відповідали за власне наповнюваність цього сайту. Взагалі можна відмітити, що як, в принципі, громадське суспільство України підтримує наших побратимів на фронті, так само і дев'яносто відсотків підтримки моїх побратимів після повернення з війни теж бере на себе саме громадське суспільство. Якщо аналізувати ініціативи, які ми додали, то, звісно, волонтерські групи, громадські організації, об'єднання ветеранів, спілки по всій Україні так само об'єднуються і так само тепер займаються соціальною адаптацією ветеранів АТО після повернення до мирного життя. Держава, яка володіє значно більшими ресурсами, вона може запропонувати більш системний підхід, тому, звісно, що деякі питання з питань допомоги ветеранам АТО без держави вирішити неможливо. Але якщо казати про найбільш цікаві та інтересні, ну, такі, ну, тобто дієві ініціативи та незвичні, вони, звісно, виникають саме у громадських організацій, вони дуже різноманітні. За півроку роботи ми стикалися з абсолютно взагалі такими речами, яких аналогів немає в світі щодо адаптації ветеранів. Тобто це може бути, наприклад, гіпотерапія, про коли хлопців реабілітують через спілкування з, ну, коня, конями. Це може бути безкоштовні екскурсії в обсерваторію. Це може бути різноманітні види силових, ну, силових видів спорту, до яких безкоштовно залучаються ветерани. Тобто, в принципі, в будь-якому місті України люди об'єднуються з єдиною метою чимось допомогти. І, в принципі, от саме те, чим вони займаються з метою комерційної діяльності, тобто будь то школа англійської мови, або автошкола, або там просто музей, так, краєзнавчий. В них виникає от ідея допомогти хлопцям адаптуватися, і таким чином вони пропонують свої послуги, і сайт «Без броні», він допоможе нашим хлопцям знайти безпосередньо ці місця. І це надзвичайно важливо не тому, що там один похід з дитиною, наприклад, до місцевого музею, так, він там надзвичайно велике має якесь значення, а саме тому, що з таких от, знаєте, невеликих та, в принципі, не дуже значних подій в душі у людини, яка віддала своє життя країні, так чи інакше, в неї виникає от дійсно таке відчуття, що держава у вигляді народу теж за нього піклується, і це надзвичайно приємно. Тому я, в принципі, користуючись моментом, ще від всіх наших хлопців, хочу подякувати всім тим людям, які витрачають свій час, свої гроші, свої ресурси на допомогу ветеранам АТО.
Е, Повірте, що ми вам за це дуже вдячні. Я знаю, що наші хлопці інколи не вміють цього казати, але це дуже розчулює взагалі всіх. Тому дякую всій нашій Україні. Ну і дякую, звісно, Анастасії Мельниченко за те, що вона допомогла зібрати докупи це все. Тому що це надзвичайно велика проблема. Знаєте, для хлопців е, немає, е, ну, не було такого ресурсу, е, на якому можна було чітко зайти і чітко отримати весь спектр послуг. Тому що от коли встає питання, наприклад, психологічної реабілітації, так, от телефонує дружина там бійця, нема, немає значення в якому місці, просто там телефонує і каже, от у мого чоловіка дуже важкий психологічний стан, йому потрібна допомога. І от вона чула, що численна кількість людей займаються цим в Україні. Вона про це знає, вона читала це в пресі, так, в ЗМІ, але куди конкретно їй зателефонувати, за якою адресою їй звернутися, вона цього не знає. І тому, в принципі, сайт «Без броні» вирішив цю, цю проблему. Ну і далі будемо його наповнювати. І я переконаний, що і далі будуть з'являтися нові ініціативи. Ми будемо їх продивлятися, якщо вони будуть дієві, з задоволенням будемо їх додавати. Дякую.